Всім доброго дня! Мене звуть Надія. Сьогодні 23 жовтня і я саджу часник і цибулю у місті. На дачі посадила, а тут тільки саджу, бо були дощі. Зараз ось земелька підсохла. Помощник у мене також рало. У селі ширше міжряддя, там багато землі, у місті менше. Тому що в мене дві з лишнім соточки города тільки біля будинку. І так посадила ось цибульку і часничок. Посипала зверху золою, попілом. Він мокрий, і то так показується, що такий він. Ось. Так що буду ще загортати. Сьогодні зранку погода була сонечко, тепло, так гарно. Я навіть розділася. А зараз уже тучки, вон дивіться, які йдуть чорні. О, бачите, яке все небо. І так швидко нагнало тучі. І я бігом спішу. А я сьогодні не тільки часник і цибулю, як семиділуха та. Зранку вийшла, почала ось клубнику пересаджувати. Вони такі коріння великі, аби ви знали. Виривається. Зараз покажу. Оце один кущик. Представте, яке воно. Я його повиривала, ось три рядочки попересаджувала. А тоді думаю, бігом садить часник, бо не посажу, і в цьому році в мене не вийде так, щоб я посадила вже. А ще треба оцю клубнику теж отак зробити, як оце. Прирідить. Отут вирвала м'яту, вона не нужна, страшне. Це в тому році два рядочки клубники досаджувала. Дивіться, навіть цвіточки є. І ягодки ще є. О, дивіться. І ось мороз ще не поморозив. Багато ягод. Ось червоні. Так що, ну, головне, часник посадила.
Це цибулька, вона весною вирветься, викинеться. Не викинеться, а кури поїдять. Ми її не поїмо, бо дуже багато насадила. Так що зараз буду загортати. Да, багато я насадила. 10 рядків часнику і 8 цибульки. Так що так, дві баночки купила, я це розсадила. Так що так, курі голодні. Курі голодні ось, навіть корита повилизували. Понакидала їм он, з клубники листя, з капусти. Капусту всю поїли. Ну, притопчуть, притопчуть. Так що так, зараз вам дам їсти. Загорну часник, цибулю, піде дощ, то вже все. Все загорнула. Ось так. Зробила помітки, де кінець. Хочу вам показати коріння м'яти. Дивіться, оце так воно і росло. Не то, що я його собрала, а це в землі отаке коріння. Воно мені нужне. Я її викопала. Так що так. Не хочу ніде її садити, як вона так розпускає свої коріння. Це на городі взагалі її не можна садити. Не знаю, за що тепер братися. І клубника, і курям кормить. Курей кормить треба, бо кричать. Що то за паличка в мене? Я коли вбирала часник, я вам показувала відео, які часник, який у мене. Це в мене звідти і ось сюди до цієї палички. Часник, що чоловік купив в тому году одну головку часнику. Я його посадила і оце розвела. Вже в цьому році посадила 36 зубків. В тому році 6 було у часничині. І оце так розвела. Так що буде новий сорт у мене. Так що таке рівненьке, гарненьке. Холодно. На дворі стало, як сонечко заховалося. Так. Які були морози, а нагідки не замерзли. Дивіться, де в кущах кружовнику ростуть. Так що красота яка.
І так, друзі, вже 16 година. Насипала курям пшенички, а сама йду збирати яйця. Тут немає. Сьогодні щось вони і не кричали. Я впевнена, що яєць не буде. Тут так темно вже. У нас зараз сильний такий вітер. Клубнику я так і не досадила. Вже так заморилася. Так. Приносила зерно в кастрюльки. Буду туди класти яйця. Друге. Щось вони сьогодні розлінилися. Зараз піду в зимній ще курятник. І у зимньому курятнику два. І того за день 4. 31 куриця, 4 яйця. Що я ще, друзі, сьогодні зробила? Тюльпани ось прополола, обгорнула їх гарно. Деякі корінчики з бур'яну були, я повиривала. І попідсаджувала аж до самого кінця. Так що весною будемо дивитися, як цвітуть тюльпани. Цибулинки з тюльпанів ще залишились, і я ще їх ось на цій стороні, де в мене ще не убрано нічого, ну, вже посадила. Ось метрів 2. Так що отак. Напрацювалася сьогодні, заморилась. І ось вже почався дощик. Що я ще зробила? Отам посадила два рядка клубники. І залишилося 6 рядків. Мені хорошо прорідить, обрізати її, навести, як кажуть, порядок. Ну, це вже не сьогодні. Так що, друзі, всім до завтра і всім пока-пока.